Да.
Про внесення змін до правил надання кредитів довгострокових.
Шанов... Шановні члени уряду, пропозиція вноситься з точки зору правил надання довгострокових кредитів індивідуальним забудовникам житла на селі. Проектом передбачається розширити можливості і здійснити не тільки надання різним верствам населення цього кредиту, а й з точки зору збільшення граничного розміру в зв'язку з інфляційним процесом, який відбувся в державі минулого року. Таким чином, ще ми дозволяємо тимчасової реєстрації громадянам, які були вимушено переселені з окупованих територій, можливість такого надання кредиту, а також учасникам бойових дій надати першочергове надання таких кредитів. Додаткових витрат з бюджету це не потребує, але я б хотів би проінформувати, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік було надано дві тисячі дев'ятсот сімдесят два таких кредита і практично введено в експлуатацію дев'ятсот шістдесят тисяч, дев'ятсот шістдесят чотири тисячі квадратних метрів житла. І ця програма, вона працює для того, щоб саме підсилити можливість будівництва на селі в зв'язку з тим, що зараз об'єднані територіальні громади мають перспективу розвитку, залучення коштів. Це додаткова можливість збільшення е, цієї постанови. Тому прошу підтримати.
Колеги, всі ознайомилися із змінами? Пропонується ще більше спростити умови надання довгострокових кредитів
І включити тимчасово зареєстрованих осіб з числа вимушено переселених і учасників АТО надати першочергове право надання такого кредиту.
як індивідуальних забудовників.